Ух ти! Ой-ой-ой-ой. Що це таке? Ух ти. О, нічого собі. Друзі, всіх вітаю! Це Катя Рибалка. Приїхала я сьогодні на рибалку на хижака. У нас початок літа, вже спекотно, і хижак буде ловитися в основному рано зранку, тому, в принципі, у нас зараз 6 ранку, і будемо починати. Я забула з собою один девайс, таку спеціальний штатив для зйомки, і зараз от з багажника авто <laughs> встановила телефон і вам знімаю. Я не знаю, як зараз буду знімати це відео, як мені придумати. Слава Богу, я з собою GoPro, і побачимо, що вийде. І що я хотіла вам розповісти на початку із важливого. Мені в руки потрапили дуже цікаві вудлища. Я давно чекала, щоб вони дійшли до мене на тест. Вони були спочатку у Назара Боженко, потім у Олександра Шелепника. Це EverGreen Poseidon Salty Sensation NEO. Це вже відоме вудлище Poseidon Salty Sensation від Evergreen. Це одна з найкращих, 100% один з найкращих спінінгів у всьому світі, але це нова модель. І приставка Neo означає, що це більш бюджетна версія відомого Посейдона. Я ним ще не ловила, я хочу половити. У мене є два вудлища в різних тестах, але сьогодні я візьму цей 84-й і трошки вам пізніше скажу чому. Я хочу половити і хочу дійсно переконатися, що це то вудлище, яке ми з вами звикли називати Посейдоном. І хочу отримати сьогодні велике задоволення від риболовлі. Тож, погнали! Значить, тест 77-го 0,5 10 грам. Це ультралайтик. Ми його з вами потестимо пізніше. Я беру в руки вудлище з маркуванням 84. І тут, увага, тут дуже цікавий тест 1,5-24 грами. Саме цим славиться Poseidon Salty Sensation 84-й. Почнемо ось з такого силікону.
Ось в такому кольорі. Так, вага у мене стоїть 1,8 грама. 1,8. Тест у мене від 1,5. Тобто я так спеціально поставила, щоб перевірити спінінг по низам. Тут з гачком, з приманкою, думаю, якраз десь получиться 2 грами. До речі, нещодавно мене спитали, а чому, Катя, ти ловиш весь час на одинарники? Ви знаєте, мені так зручно, по-перше. По-друге, я не можу сказати, що на двійник краще засічка. Мені здається, що навпаки, риба засікається краще на одинарник. Якщо ви ловите судака, так, там треба двійник. Так, ну у мене стоїть тонкий шнур, тому, звісно, я контролюю приманку, відчуваю. Я думаю, що і ще на грамчик більше, і прям навіть буде кінчик дуже класно відігрувати. Але в цілому так. Нижній тест відповідає дійсності. Так, трошки. Але отак от, я думаю, що грама 3 взагалі буде дуже комфортно працювати. Цікаво, от зараз перевдягну вагу більшу, тут у мене 3,5. Та, одразу відчувається різниця. Та, друзі, від 3 грам взагалі це буде пушка. Зараз ми половимо на силікон, на джиг, а потім спробуємо ще невеликі воблери. Наприклад, от вертушки, так, вертушками також буде класно ловити цим спінінгом. Просто я особисто не ловлю вертушками, я не дуже люблю взагалі блешні. Це не мої снасті. От я ловлю на силікон і на воблери.
Ой, блін. Дуже чітка була клювака, я щось завтикала. Це вже зачіп. Заслухалася, як пташки співають, і провтикала клювання. Щось риба не хоче взагалі ловитись. Ну, давайте спробуємо, може, більш яскравий колір. Може, дійсно вода мутна, цвіте. Хоча риба колір не розрізняє, це перше. І друге, я не сильно вірю в те, що колір щось змінить. Це більше для нас, для рибаків, маркетинг, ніж для риби. Але у мене, о, під мої нігті, дивіться. Це маркетинг для рибаків. Кольори оці всі. Важливо, яка форма, важливо, який розмір приманки, це так. Зазвичай, коли вже вода гаряча, у мене от така приманка, це драго. Дуже класно працює. Але все може бути. Може, треба зараз буде поставити маленьку, знаєте, таку маленьку приманочку, маленьку вагу. І на зависанні. Ще перестаралась. Секундочку. І на зависання ловити. Може бути і таке. Зараз будемо підбирати. Ух ти! Ой-ой-ой-ой. Що це таке? Ух ти. О, нічого собі. У мене тут не такий той товстий шнур. Якась рибина, здається, наче крупна. Судак? Так давить, слухайте, нормальний судак. Я взагалі не очікувала на нього. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ха-ха, клас. Оце подарунок. Судак. Судак. А, він під зяберну кришку. Ну, до речі, судак так дуже часто бере, він придавлює, знаєте. Іди сюди, іди, іди, іди сюди. Так.
Я вже думала, знаєте, що дуже крупний, а він трошки підбагрений. Але підбагрений за голову, навіть на змаганнях вважається чесно спійманий. Офігеть. Офігеть, дружище. От такий. Бачите, під зяберну кришку взяв. Дивіться, який судак. Так, не лякай мене оце. Не суперздоровий, але й не дрібний. Отут от під зяберну кришечку це він 100% атакував і промахнувся. Так, друзі, GoPro також сіла. Зараз я буду тут придумувати якісь схеми, як зняти вам це відео. Знаєте, іноді мені здається, що я не досвідчений блогер, який вже 5 років веде канал, а що я от тільки-тільки почала. Весь час я щось забуваю, бо, знаєте, я просто їду, я розумію, чому так відбувається, бо я їду на рибалку. Я думаю про снасті, тобто от, все одно я до сих пір їду на рибалку. Зйомка в мене якось виходить другорядна. Да, із багажника своєї машини я ще не знімала відео на каналі. Так. Тут легесенький такий обрив, головне не плюхнутися в воду. Як я це гарно вмію робити. Ну що, однозначно перші враження про вудлище в мене вже є. Мені сподобалось, як воно поводить себе на виважуванні. В цілому, це дуже універсальний інструмент, реально. Я розумію, що зараз вдягну сюди якусь колібалку, вертушку, буде прекрасно. Зараз вдягну якийсь воблер, там 90-й, 110-й, думаю, вже буде забагато, але 90-й точно, 70-ки, 90-ті воблери. Можна собі спокійно ловити. Обірвалась. Тобто, в чому полягає основна філософія цього спінінга? Так, він коштує грошей. Проте він заміняє як мінімум два спінінга. Це ультралайт і лайт, і навіть, може, медіум трошки. Тобто мінімум два, а то якщо з натяжечкою і три спінінга. Якість японська Evergreen. Якщо б я багато часу проловила звичайним Посейдоном, я би могла вам більше розповісти. Це мені треба на риболовлю з Владіком Семенюком їхати, бо він ловить виключно на Посейдони. Але цим Нео я дуже задоволена. Він коштує на 40% дешевше, звичайного Посейдона. Дешевше за рахунок фурнітури, за рахунок бланку. Тут більш дешевлений карбон, ніж на дорогій версії. Але я ж кажу, є різниця у вартості 40%. Зараз у нас в магазині Fish Fish прийшла повна лінійка. Тобто починали ми з того, що привезли 77 і 84. А зараз їх вже повна лінійка, там понад 6 вудлищ. Я вам залишу посилання, ви зможете подивитися. Під будь-які потреби. І ще залишу вам посилання на огляд цього вудлища. Назар робив. Досить цікаво там за нього розповів. Також можете подивитися для того, щоб послухати ще іншу думку, крім моєї. Ну і оскільки вже стався цей обрив, то спробую половити воблерами. Ой, не то. Що я? Це великий. Я думаю, що це великий. Я хотіла оцей спробувати менший. О. Life Target. Це такий воблер, який імітує зграю риб. От тут на цьому краще видно. Взагалі, з недавніх пор, що стосується риболовлі на воблери, то я фанат мульта. Набагато цікавіше твічити з кастинговою катушкою. Слухайте, ви знаєте, він не провалюється на цьому воблері. Це у мене 90-й. Я думаю, що можна і більший. Слухайте, дуже легко він смикає цей воблер, це 90-й. Я думала, що 90-й це максимум, але я думаю, що можна і більший воблер взяти. Бо цим працює без проблем, самі дивіться. Він не провалюється. Зрозуміло, що є воблери різної упористості, так? У мене є 110-й Мегабас Вантен, треба зараз спробувати, як він буде з ним працювати. Це одягаємо.
Цікаво, цікаво, як спінінг впорається з цим воблером. На закиді впевнено. Так, тут він вже починає провалюватись. Але якщо робити <clears throat> таку неагресивну проводку, то можна, то просмикує. Капець, я в шоці. Реально одна вудочка, ти одягаєш взагалі ультралайт, маленьку приманку, маленький силікончик, і ця ж сама вудочка, ти на неї ставиш 110-й воблер і теж рибачиш. Я не знаю, які технології японці приміняли до цього спінінга, але вийшло у них круто. Поставила маленьку вагу знов, 3 дюйми силікон. Будемо пробувати. Такий смугастий. Поставила меншу приманку. Поставила меншу приманку і от такий окунь. Все, є. О! А цей крупніший. Цей вже більший. Ну, якщо що, то буде сьогодні не тільки рибалка, будемо ще і з вами купатися. 2,5 дюйми ріпер і зачіп. Це зачіп.
А! Класна була покльовка. Ну, бувають і такі риболовлі, не дуже результативні. Сьогодні не дуже гарний кльов у мене, але трошки риби спіймала. Дуже дякую всім за перегляд. Всі мої снасті ви знайдете під відео. Це вам і до зустрічі, пока!
Всім привіт, друзі! Продовжуємо завдяки вашим донатам допомагати нашим Збройним силам і доставляти вашу допомогу саме туди, де вона потрібна.
Хочемо подякувати Сергію Гаджету, німецьким друзям, всім, хто донатить та допомагає за допомогу. А саме спальники, карімати, маскувальна сітка, медикаменти, засоби особистої гігієни та багато чого іншого.
Так, не завжди ми їздимо безпосередньо до бійців. Іноді ми їм відправляємо їхні потреби новою поштою. Це зручно, швидко. Але коли вистачає на пальне, коли є можливість, звісно, ми вантажимо повну автівку і виїжджаємо. Як це було вчора на Херсонському напрямку.
Знову привіт гаджету. Давненько ми з ним вже не бачились. Він був відсутній по деяким причинам. Якщо захоче, озвучить. Як завжди, він нам привіз на три машини. Я тільки одною приїхав. Зараз буду викликати ще якусь підмогу, щоб могли нам це все під цей забрати. Дякую вам за все, гаджету. Всього найкращого, наснаги далі в роботі твоїй, щоб все було добре.
Продовжуємо працювати. Не зупиняємося.
Так, щоб підписників додавалося, щоб допомога була там, де вона потрібна.
Так воно і буде. Дякую вам. Звісно, я можу сказати, де я провів деякий час. Зараз є дуже багато курсів різних, різноманітних, з тактичної медицини, поводження зі зброєю ви можете навчитись. Ну, тому я деякий час провів на навчаннях і всім раджу. Тактична медицина – це взагалі обов'язково. Ну, а поводження зі зброєю, ви ж пам'ятаєте, війна триває, краще не стає. І хто знає, де ми будемо. А знання, вони будуть завжди корисні.
Пане Гаджет, хочу вам висловити велику подяку за надання цих всіх важливих речей, які будуть слугувати нам для покращення навчально-тренувальних цілей особового складу, а також за всі смаколики, які ви привезли нам та нашим чотирьохлапим друзям. Разом до перемоги!
Ну і зараз вже Вирушив на Донеччину, бо є запити від військових на цьому напрямку. Він важкий, він досі важкий. Будеш таке? Пішли. Енергетики. Це їжа, то що від наших бригади «Ураган». Інструмент ви замовляли. Спальники, каремати, кава, чай. І тут форма різна. Там розберетеся.
Дякую, що є такі люди, що підтримують, а не забувають про Збройні Сили України. І разом з вами до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Вам дякую.
Дякуємо.
Спальники. Це вже традиція. Ці рюкзачки.
Це в салон, Ром, в салон, в салон, щоб вони не спачкалися, будь ласка.
Це ліхтарі. Угу. Це старі, це нові, дуже класні і дуже довго тривають. Ці з динамо-машиною.
Угу, плюс.
Тобто, от, плюс ти можеш зарядити навіть телефон.
Так.
Так. У нас таке цікаве.
<laughs> Це не NLab.
Що це у нас таке цікаве?
Тут багато, багато чого. Фляги, термоса, дощовики, душ літній, аптечки автомобільні.
Ага, фляга. Термоса, це хорошо термоса. Угу.
Це що? Теж газ, тут плита і там ще одна плита. Найпотрібніша річ на фронті після F-16. <laughs> І головне, планшет потужний випросили. І РЕБ.
Найнеобхідніше для праці.
Да. То без чого зараз дуже важко. До речі, про реби. Дехто мене питав в коментарях, а буде там великий якийсь збір. У нас останній був це Land Cruiser 200 тисяч ми збирали для спецпідрозділу. До того, давно вже 2 роки тому ми зібрали на 5 пташок байрактарів. Зараз все важче і важче. Але є один потужний проєкт, такий, який ми вирішили підтримати і зробити його.
Це безпечне небо. Що ж таке проєкт «Безпечне небо»? Це комплект засобів, який допоможе нашим військовим захистити не тільки себе, а й повітряний простір нашої країни від FPV-дронів, різних БПЛА і тим більше від ракет. У комплект входить відомий багатьом цукорок. Він виявляє присутність БПЛА у повітрі і сповіщає нам про це. Друга річ – це аналізатор, який покаже нам, на якій відстані і в якому напрямку знаходиться ворожий БПЛА. Залишається тільки увімкнути наш засіб радіоелектронної боротьби і за можливості вразити ціль за допомогою штуки, якої зараз немає на цьому столі. Таким чином ми збираємо на 5 комплектів для 5 окремих підрозділів. Наша ціль 500 тисяч гривень. Банка тут та в описі під відео. Дякуємо усім, продовжуємо свою справу.
Хочемо подякувати за надану нам допомогу найнеобхіднішим, а саме РЕБ та планшеті і всьому остальному, що потрібно для перемоги. Дякуємо велике Роману, Гаджету та його донаторам за велику допомогу, надану нам. Постараємося як більше, найбільше побити кацапських виродків. Слава Україні!
Героям слава, вам дякуємо, хлопці.
Слава ДШВ!
Як завжди, автівки. Цього разу пацієнт виглядає так. Так, на жаль, більшість грошей уходить саме на це, на ремонти автівок та на їх закупівлю. Тому дякую всім ще раз, друзі, за донати. Побачимось у нових відео.